У нинішню неділю Євангеліє відкриває перед нами задачу каждому християнинові бути осторожним, мати добрі очі, видіти, де є потреба нам помагати людям. Не чекати, щоб казали: «Будьте добрі». Ми самі маємо знайти тот адрес, де треба прийти і помочи. Деколи немає фінансів, психологічно поддержати і вже поміч. Нині притча про багатого Лазаря відома всім. Но деякі нюанси ми все повторяємо, бо іменно у самих маленьких мелочах скривається ото недоброє, що часто буває в людях, людях сьогосвітніх, багатих, високопосадовцях, міністрах. От такий багач один живе, має прекрасний дом, красиві ворота. Но от задача. Под його воротами лежить хворий Лазар. Крохітки просив із стола, не давали. Не проявляли милость люди, проявили милость пси. Уличні пси туди йшли, увиділи страждущого, подійшли, лизали його рани, тим му уменьшали боль і зуд. Прийшов час, помер Лазар. І от тут відкривається інтересна картина. Умер Лазар, каже Господь у притчі, і ангели подняли його на лоно Авраамово в Царство Божоє. Умирає й багатий. Но в притчі кратко написано: і погребли його. А багатий оказався в пеклі, і коли відкрив очі, увидів, в якому він місті, він був у катастрофічному ужасі. Він такий славний правитель, мільйонер, міністр. А він, як самий послідня мерзость, знаходиться в пеклі. Понятно, що деколи і сьогосвітні грішники, і мільйонери догадуються, що їх нічого не чекає у будущому світі, а тому вони спішать чим більше наслаждатися властю і багатством. Бог для нього власть і гроші. І хто заболів тою болезнею, уже нікого не видить, ні жону, ні дітей, ні друзів, якогось Лазаря, пробачте, і близько не припустять до міністра.
Но от попався міністр і мільйонер у пекло. Він поняв, що сам себе надурив, сам себе загнав у пекло своїми ділами. У нього не було життя, а злодійство, гостинкы, п'янкы, дні народження, де приходили такі ж злодії-міністры. Но його мукы во стократ увеличилися, коли він увидів у царстві кого? Того презренного Лазаря, що под воротами його лежав. Ужас! Як? Та я міністр, як правитель, я мільйонер, я на капличкы деколись давав гроші. Даже діставав од деякых священників грамоты церковні. А што, вони не подіяли ніч? Ніч не подіяли. Оказується, грамоты і медалі — внешні знакы, но вони не определяють будущу участь християнина. Вот сьогодні іменно сись момент. Ясно, што і у нас многых є файні ворота, красиві ворота. На щастя, і каже один, коло моїх воріт Лазар не лежить. Но святі отці і опыт церкви підказує, можливо, твій Лазар рядом, можливо, не коло воріт, маленько дальше. Ты сам пройдися, найди Лазаря свого і поможи йому. Бо якщо ты помреш, а Лазаря свого не найшов, да ще й не поміг йому, тебе чекає та сама картина. Ты в огню, то в пеклі, а тот Лазар, котрый чекав твої помочі, у царстві. Притча дуже психологічно сильна. Вона навіть дерев'яного чоловіка, камінного пробуждає до покаяння. Прошлу неділю мы читали Євангеліє про сотника. Губернатор, сотник, великый начальник, навірно, тоже мільйонер. Так от, приходить до нього, тот мільйонер приходить до Ісуса або посилає своїх посланників, і кого просить ісцілити? Не сина, не жону, не дитину, а свого слугу. Так от тоді сказав Господь: видите керівника. Керівник навіть за слугу свого переживає.
А настоящі люди так і поступають. Вот почему ми говоримо сьогодні, як нам важно найти свого Лазаря. Лазар є. І тому наші люди навчилися не просто давати там на вулиці гроші, а ті потім здавуть ті гроші другим організаторам. Треба допомагати людям адресно. І з тим Лазарем, і з тим другим, третім, десятим, котрий потребує нашої помочі. Господи, благослови наших людей, щоб були милосердні. Ну а у вічності, віримо, разом зо святими зможемо й ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.